I love the way you kiss, the way you run. I love the way we breathe since we're the one. I love the way you call me little child. And I will never let you go. You love the way I touch your skin with mine. We're in the skies, I can't get much more higher. You love the dreams we have since.
Так, друзі, приступаємо до заливу суміші. Так, перше це вимпел, всім вже відомий, перевірений препарат. По мінімальній нормі по 0,5 літра на гектар. Вже він застосовувався в фазі кущення і зараз тепер флаговий по пів літри ще додатково. Друге це мультикомплекс, теж перевірений на соняшнику в тому році. Це зелена суміш така, теж додаємо. Колофермін міді, Оракул колофермін міді.
Что у них через канистру? Блин, я нормально третью не
Каністри, пломби гарні. Теж по літрі на гектар. Тому що дефіцит міді є на пшениці, потрібно додавати. Це що?
Вона теж зелена.
Не, синя якась.
Синя зелена.
Синя-зелена. Ну і фунгіцид від компанії Alpha Smart Agro Кросбі по пів літри на гектар. Це молоко зараз буде.
I love the way you kiss, the way you run. I love the way we breathe since we're the one. I love the way you call me little child. And I will never let you go. You love the way I touch your skin with mine. We're in the skies, I can't get much more higher. You love the dreams we have since we're the one. And I will never let you go.
А відео буде про огляд пшенички на демополі. Стіна стоїть.
По коліно навіть вище. Коротше, вже ось момент ось-ось перед колосом, що ще можна подивитись пшеничку. Потім вона буде зливатись і толком буде погано видно по розвитку. Значить, що по спрацюванню гербіциду? Бачите, що все пов'яло. Пріма є пріма, ну або аналог Hammer Duo. Почну я зі скагену пшенички. Ось скаген від Діметра Агро. Теж ви бачите, що бур'яну каюк. Скаген щось сидить, навіть не планує викидувати колос. Тобто навіть я не ну, не, ще нема колоску. Ні, ще нема. Вона пізня пшениця. Має ось такий вигляд на сьогоднішній момент. Значить, скаген має 50 сантиметрів. Десь плюс-мінус по флаговому листочку, десь під полтинничок. Значить, Ронін пшеничка дуже відрізняється по кольору від скагену, він такий синій. По зросту Ронін майже вже 55-60 сантиметрів, тобто він обігнав скаген. По колоску вже сформований колосок, ось він. Тобто на скагені такого нема, на Роніні вже ось сформований колосок в стеблу. Тобто ось буде колос на тижні. Так, переходжу далі на Сіманіду, пшеницю лідерську, яка була. Вона одразу стартувала дуже гарно, але на сьогоднішній момент якби колос викинула по висоті десь ось 60 сантиметрів, без колосу, все ж таки колосок ще трішечки вище буде. Вся пшениця на демці без оста. Сіманіда, табличка ось там. Дуже вона стояла такою стіною спочатку, дуже гарною. Але зараз по зросту ось вона, ну, трішечки вище коліна буде. Але це по соняшнику без внесення з осені добрив, друзі, напам'ятаю. З осені не було при посіві добрив. Тобто тільки весною 150 кг селітри сульфатом розкидачем по правильному мерзлоталому. Ось, до речі, сліди ще видно. І сівалкою по Буздицькому ще 150 кг сульфата разом з селітрою напополам. Так, переходимо, друзі, до наступної пшенички. Значить, це Сіманіда, це йде Еміль. Далі до кінця, ось бачите, по кольору вони відрізняються. 60 сантиметрів. Ну, така сама, як і Сіманіда. Підтягнулась пшеничка. Значить, експеримент з добривом Долина при посіві, при протруюванні. І потім в момент кущення додатково ще було одне оприскування. Була Оракул фосфор І вимпіл К. Отут була обробка добривом при посіві і потім від долини. Тут не було. Ну, все розсудить бункер, але все ж таки трішечки підйом по зросту є. Але так, візуально різниці, ну, майже нема. Потрібно дивитись вже в момент жнив. Ось, друзі, прямий посів сівалкою СЗ 3.6. Взагалі питань нема, пшеничка стоїть непогано. Ось якраз по центру екрану ось прямий посів був СЗшкою. По зросту на прямому посіві Еміль десь 60, ну майже до 70, 65-70 сантиметрів. Ось тут, де було дискування. Дивимось, да? 55-60, 10 сантиметрів. Ну воно видно, вона вища, вона бугорком іде. Бо вона раніше зійшла, вона мільче була посіяна, вона раніше зійшла пшениця, і тому, в принципі, зразу і ефект видно. Вже ось-ось буде колосок, по зросту побачили самі. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, слідкуйте, чекайте посів соняшника ДЕМО по трьом технологіям, того що не дають опади посіяти соняшник. Тому все. Всім дякую, підписуйтесь.